Мішки то окопи робили.
Зараз.
Там мішки
О, дивись, диви, тут, короче, вообще.
Які там он яр охуєнний.
Диви цей.
А.
Якесь здання тут було, бач?
Да який там яр далі? Я туди.
Сюди, напевно, одна головка впала, <laughs> не взлетіла.
Два, два несли чувака.
<laughs>
Несло, несло, не донесло.
Бля. Пацани, я веду репортаж, бля. З Прип'яті.
Стрім останній. Стрімер.
<laughs> Останній, да.
Шукаємо танки.
Тан танкіст. О, я йду сюди, щоб цей, щоб не ухилятись.
Тут ліпше, диви, яка там тема.
Ого, а що за фігня, що за дира? Ну тут по-любому яка підводна лодка була.
Або що думаєш?
О, є, чуваки, противогазні баки, бачиш? Бля, може ні. Давай зажигалку.
Що там?
Та то не не це.
Що?
А чого ти так думаєш?
У, що це таке?
Попробуй підпали.
Мак?
Мак.
<laughs>
Їж! Але ти так близько не знімай.
Чекай, чекай, чекай.
Пай!
<laughs> А що тут, то, типа, фільтр, фільтр, да?
Фільтра.
Йой, дивись, скільки тут нарито.
Такий котлован охуєнний.
Да, то треба знайти, а ті, хто тобі ті колишні карти дав.
Во, дивися. Пляшечка. Тут вже ходили з металоіскателем.
Та стопудово. Ну да, там тут купнуло, тут купнуло.
Що за...
О, тут купнуло, блядь.
Що за херня?
Я захвилюю.
Може, може тут хтось ігрушки грає якісь? Войнушки? Ну, тут, тут окоп з цим, з мішками з піском, бля. О! Круто. <laughs> Нема ніц. Ще один. Дорога просічна. Що? А де ще один наш?
Все?
Все пропало.
Він знайшов. Він знайшов головку.
<laughs>
Ня, що за хуйня?
Тут може дійсно були якісь або пейнтбольні якісь ігри, або що. Так що там розмальовано, тут якийсь окоп.
Вон диви, там теж якісь типа.
Може колись ходили, пішли.
Чекай, у мене тут десь з- зуміки.
Там далі то.
Та тут дві ще що тот був.
Що тут таке?
Ой, зараз вийдемо, коротше, на цей, на бетонну дорогу, підемо пішком. До нас туди зайдемо.
Думаєте, хтось з тої сторони там відкриє.
Куди? Перелізем?
А як ми потім відіб'ємося? Ота.
Приходить час пустої.